Вітаю, малята! Давайте послухаємо вірш і пригадаємо, які ми знаємо пори року. Придумала мати дочкам імена: ось літо і осінь, зима і весна. Приходить весна, зеленіють ліси, і пташині всюди дзвенять голоси. А літо прийшло, все під сонцем квітне, і стиглі ягоди просяться в рот. Нам щедра осінь приносить плоди, дають врожаї поля і сади. Зима засипає снігами поля, взимку відпочиває і дрімає земля. Малята, то про які пори року ви пригадали? Так, про весну, осінь, зиму та літо. А яка зараз пора року? Так, літо. Я пропоную вам вивчити вірш про літо за допомогою картинок. Тож сідайтесь всі гарненько і слухайте чимненько. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить, з неба капає блакить, явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти. Літо шепче до води: я прийду іще сюди. Дітки, а тепер спробуйте його повторити разом зі мною. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить. З неба капає блакить. Явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти. Літо шепче до води: я прийду іще сюди. А тепер, малята, повторіть самостійно вірш, дивлячись на картинки. Дуже добре, дітки, молодці! До нової зустрічі!